Вітання усім, мої дорогі глядачі! Сьогодні готую м'ясний рулет на основі лаваша. Це чудова закуска як на повсякденному столі, так і на святковому. А готується так, як ми усі любимо. Легко, швидко та неодмінно смачно. Нам знадобляться такі продукти. Тертий твердий сир, у мене двох видів, український та сулугуні. Овочі, у мене овочі заморожені, це баклажан, перець, томати. Я з них відтисла зайву вологу, ви ж можете використовувати і свіжі. Пів кіла м'ясного фаршу, у мене свинина навпіл з курятиною, сушена цибулька, базилік, по одній чайній ложці сіль, паприка, куркума та чесничок сушений, одне куряче яйце, лаваш. А також я потерла дрібно одну цибулину. Її теж додаватиму до фаршу. У цьому рецепті, якщо якісь овочі вам не до смаку, їх легко можна не використовувати або замінити на улюблені. Спочатку потрібно подрібнити овочі. Це можна зробити за допомогою м'ясорубки, я ж подрібнюю блендером. Можна перетворити масу на цілком однорідну, без шматочків, а можна залишити і невеликі шматочки, хто полюбляє. Далі додаємо м'ясо, сіль, спеції, зелень, цибульку та яйце. І усе добре перемішуємо. Сюди ж відправляємо частину твердого сиру. Уже в процесі приготування прийшла ідея змазувати лаваш яєчною сумішшю, для того, щоб начинка добре і надійно трималася в рулеті. Тож я поєднала ще одне яйце із двома столовими ложками сметани. Тепер поетапно на кожен із чотирьох листів лаваша буду намазувати яєчну суміш, а потім викладати начинку.
Коли усі чотири шари готові, скручуємо їх у рулет. У мене вийшло два рулети, один із яких я вирішила порізати на шматочки і запекти в такому вигляді. Інший же рулет я е, запікатиму цілим. Попередньо я змастила свої рулети залишками яєчної суміші і тепер посипаю їх твердим сиром. Запікатиму в духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять хвилин. Скажу чесно, що варіант запікання цього рулету цілим сподобався мені більше, оскільки він чудово тримає форму, не кришиться, не розсипається, шматочки виходять однакові. А от нарізування рулету ще сирого вимагає дуже гострого ножа і певної обережності і терпіння. Я ж показала вам просто обидва варіанти, а вам вибирати, який вам ближче. Дякую всім, хто був зі мною. Наснаги вам у приготуванні смачних страв. Бережіть себе і до нових зустрічей!